У суботу, 13 травня о 22:00 за київським часом у Ліверпулі відбудеться фінал Євробачення 2023, де за перше місце боротимуться учасники з 20 країн. Відомо, що Україна виступатиме під номером 19. Вона автоматично потрапляє у гранд-фінал, адже стала переможницею минулого року. Букмекери прогнозують, що кришталевий мікрофон дістанеться представниці Швеції Loreen. Друге місце за їхнім рейтингом посяде епатажний співак з Фінляндії Käärijä, а третій дует з України «Tvorchi». Побачимо, чи справдяться ставки букмекерів. А поки згадаємо в матеріалі «Обозреватель», які країни-учасниці найчастіше здобували перемогу у цьому міжнародному пісенному конкурсі. Найперше Євробачення проходило у 1956 році у доволі скромних масштабах. Тоді в ньому взяли участь 7 країн – Швейцарія, Бельгія, Франція, Німеччина, Італія, Люксембург та Нідерланди. Кожен з виконавців підготував по дві пісні й перемогла представниця Швейцарії Lys Assia. У 1957 році до конкурсу долучилися Австрія, Данія і Велика Британія. А ще за рік – Швеція, Фінляндія, Іспанія, Югославія, а згодом Португалія і Ірландія. Шлях України на Євробаченні розпочався відносно нещодавно, у 2003 році. Тоді її поїхав представляти Олександр Пономарьов із піснею «Аста ла Віста». Він посів 14-ту сходинку. Україна пропустила попередні 47 конкурсів, але стала країною з найбільшою кількістю перемог у 21 столітті. Також це єдина країна, яка тричі перемагала, починаючи з 2000 року. Вона брала участь 17 разів, з яких 10 виходила у гранд-фінал. Отже, перемоги України на Євробаченні. Перше місце Руслани з Wild Dances у 2004 році. Далі Джамала з піснею 1944 у 2016 році і Калуш Оркестра «Стефанія» минулого року. Найбільше ж кришталевих мікрофонів отримала Ірландія – 7 разів. Усе почалося у 1970 році. Тоді Дана Скалон виконала чуттєву пісню «All Kinds of Everything». Пізніше ірландці тричі поспіль посідали перше місце із 1992 по 94 роки. Друга країна-лідерка – Швеція. Вона здобувала перемогу 6 разів. Вперше у 1974 році, коли квартет «Абба» поїхав до Великобританії з піснею «Ватерлоу». У 2012 році перемогла Loreen. Вона виконала пісню «Ейфорія», яка залишається одним з найпопулярніших хітів конкурсу за всю історію його існування. Схоже, у 2023 році тріумфаторка вирішила повторити свій успіх, але вже з чуттєвою та ритмічною піснею «Тату».
Треті за кількістю перемог – Франція, Люксембург, Велика Британія, Нідерланди. Кожна з цих країн посідала перше місце у гранд-фіналі по 5 разів. На четвертому місці Ізраїль, який отримав 4 кришталеві мікрофони, два з яких поспіль у 1978 та 79 роках. Найбільше запам'ятався глядачам виступ виконавиці Нета Барзілай із запальним треком «Той» у 2018 році. П'яту сходинку ділять Україна, Данія, Норвегія та Італія. Кожна з цих країн перемагала по 3 рази. І, можливо, цьогорічні учасники від України гурт «Tvorchi» привезуть із Ліверпуля четверту перемогу, адже всі шанси є. Отже, нагадаємо, що сьогодні о 22:00 розпочнеться другий півфінал конкурсу Євробачення 2023 у Ліверпулі, і онлайн-трансляцію ви можете дивитися на сайті «Обозреватель». Посилання в описі.